Перш за все, для себе ви маєте визначити, що ви хочете – традиційну автентичну сорочку чи сучасну дизайнерську вишиванку. Якщо ви не знаєте різницю, перегляньте попереднє відео. Будьте готові, що сорочка виконана в традиційних автентичних техніках – це кропітка робота, яка може тривати від декількох місяців і навіть до року, і коштує вона відповідно. У своїх роботах ми поєднуємо традиційні орнаменти із сучасними технологіями, матеріалами та кроєм, і свою унікальну дизайнерську вишиванку ви зможете отримати значно швидше, адже я знаю, наскільки для нас всіх сьогодні важливий час. Велику увагу ми приділяємо технології пошиття та силуетному крою, що забезпечить бездоганну посадку по вашій фігурі. Вишитий одяг «Полонець» – це не мас-маркет. Кожна річ виготовляється лімітованими серіями, а також доступне індивідуальне пошиття за вашими мірками. Завітайте на наш сайт, щоб переглянути всі колекції бренду «Полонець» та обрати свою унікальну найкращу дизайнерську річ.